Ну, для зупинки транспортних засобів це є, якщо водій порушив правила дорожнього руху, перший пункт.
Зупинки автомобіля. Раз.
Якщо є очевидні ознаки, які свідчать про е, технічну несправність транспортного засобу. Якщо є інформація, що причетні, що водій причетний до е, дорожньо-транспортної пригоди або до іншого кримінального або адміністративного правопорушення. Якщо транспортний засіб перебуває в розшуку. Якщо необхідно опитати водія або пасажирів даного транспортного засобу е, про будь-які кримінальні або адміністративні правопорушення, е, чи були свідками або учасниками дорожньо-транспортної пригоди. Якщо необхідно залучати водія транспортного засобу для надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху, працівникам поліції, працівникам медичних закладів, пожежної е, охорони, е, надавати допомогу. Якщо уповноважений орган державної виконавчої влади прийняв рішення про обмеження або заборону руху в напрямку в тому, ну, в даному напрямку, якщо їде там по вулиці Степана Бандери, а там проводяться або ремонтні роботи, або оформляється дорожньо-транспортна пригода, або слідчі дії, працівник мілі- поліції має право зупинити, повідомити водія, що в даному напрямку рухатися заборонено. Якщо е, вантаж, який перевозиться на транспортному засобі, е, заважає проїзду іншим учасникам дорожнього руху, або є е, ймовірність, що може е, створити загрозу життю та здоров'ю громадянам, перешкоджає руху пішоходам.
Можна зразу уточнити там.